Всім привіт! До вашої уваги лот спреїв для очищення німецького виробництва. У лоті 13 штук. Спрей Baufix від вологи та цвілі. Їх у лоті 9 штук. Об'єм 1 літр. Також спрей Powerfix. Професійна формула, також проти вологи та цвілі, об'ємом 1 літр. Одна штука у лоті. Далі універсальний засіб Vileda Magical, об'єм 500 мл. Одна штука у лоті, топ жир, це у нас шампунь для автомобілю, а там поліроль для блиску всередині авто. Об'єм 750 мл. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канал. Всім дякую за увагу!